Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягла. Мати, мати стала коло хати, а навкруг диму село.
14 травня на Радиниці у день поминання усіх померлих військовий капелан Ізмаїльського прикордонного загону отець Володимир Жук провів урочисту панахиду на Алеї Слави міського кладовища, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих героїв, що віддали своє життя, захищаючи свободу та незалежність України.
Цей поминальний день після Воскресіння Христового, щоби помолитися за всіх наших військовослужбовців, за всіх воїнів, які віддали життя за волю і незалежність України, за тих, які не пошкодували свого життя, не пожаліли, не втікли за границю, не втікли під мамину спідницю, а сказали: хто, як не ми, маємо захищати. На жаль, дуже багато з них лежить тут, на алеї героїв, за яких ми сьогодні молимося.
Степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати.
У своїх молитвах отець Володимир згадав усіх українських воїнів, які наразі виборюють нашу перемогу або з пораненнями відновлюються у шпиталях, знаходяться у полоні чи взагалі вважаються зниклими безвісті.
Дуже багато, на жаль, є поранених військових, багато, які ще є безвісті пропавших сьогодні. І кожен день ми за них молимося, щоб Господь Бог тих, які є поранені, чи ті, які безвісті пропавші, чи ті, які в полоні, щоб вони повернулися живими, здоровими, неушкодженими до своїх домівок і родин.
І в першу чергу приношу велику подяку всім тим батькам, які виховали таких мужніх героїв України, тих, яких ми сьогодні поминаємо і дякуємо, і схиляю голову перед ними, і щиро вдячний за їхніх дітей.
Одночасно богослужіння на Алеї Слави вирішили провести і священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату. Військовий капелан отець Володимир з молитвами окропив святою водою кожну могилу загиблого героя та разом з рідними та близькими вшанував їх пам'ять.
Дякую всім вам за те, що ми сьогодні зібралися пом'янути наших героїв, наших синів, наших дітей. І хай з Богом вони спочивають в Царстві Небесному, а нам завжди пам'ятати, молитися і любити нашу неньку Україну. Хто, як не ми, будемо відстоювати і благословляти, і захищати нашу Україну. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Степом, степом даль махне крилом, мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.